У цьому відео ми разом перевіримо рівень вашої англійської. На вас чекає п'ятнадцять запитань, граматика, лексика, різні мовні звороти. До кожного запитання є три варіанти відповіді. Після кожного питання я буду давати правильну відповідь та коротке пояснення. І наприкінці відео ви зможете оцінити свій рівень англійської. І одразу невеличкий дисклеймер. Якщо ви хочете оцінити ваш рівень англійської, то треба скласти, наприклад, Cambridge іспити. Ось подібного роду тести, як ми з вами зараз робимо, вони дають таке загальне уявлення про ваш рівень англійської. Ну а ми розпочинаємо. Питання номер один. What time the train leave? A. Do. B. Does. C. Is. Три секундочки на подумати. Правильна відповідь B. Does. What time does the train leave? Це в нас present simple, коли в нас в ролі subject однина, він, вона, воно. Потяг – це it. До he, she, it в питаннях ми беремо does. What time does the train leave? Наступне. He to the gym every morning. A. Go. B. Goes. C. Going. Правильна відповідь goes. He goes to the gym every morning. Те саме правило, тільки тут у нас не питання, а ствердження. В плюсиках, в present simple, коли в нас третя особа однини, він, вона, воно, до дієслова завжди додається закінчення s. Наступне. I'm not sure, but she be at home. She can be at home. She must be at home. She might be at home. Правильна відповідь C. Might. Might ми вживаємо, коли ми припускаємо, тобто десь приблизно на тридцять відсотків ми впевнені. Must сюди нам не підходить по контексту, can так само не підходить. Правильний варіант might. Вона можливо вдома. Наступне питання. I finished my homework yet. A. Didn't. B. Haven't. C. Don't. Правильна відповідь B. I haven't finished my homework yet. Це в нас present perfect. Він утворюється за допомогою допоміжного дієслова have, has і третя форма дієслова або закінчення ed. Як мінімум, якщо ви, наприклад, не знаєте, що сюди обрати, йдемо за методом виключення. У нас є finished. Це закінчення ed. Тобто, дивіться, didn't нам вже сюди не підійде, бо після did або did not має бути проста форма дієслова finish. Воно нам не підходить. Після don't так само має бути просто форма дієслова без закінчення. Тобто, навіть якщо ми не знаємо з вами, що таке present perfect і як він формується, методом виключення ми можемо прийти до правильного варіанту. До речі, якщо ви тільки-но починаєте вчити англійську, скоріше за все, словниковий запас у вас не дуже сформований. У мене є гарні новини, я створила аудіокурс, лексичний аудіокурс для початківців.
Тобто, якщо ви тільки починаєте вчити мову, вам треба мати цей мінімальний критичний словниковий запас. Мій аудіокурс містить чотириста слів, які поділені на десять категорій. Категорія привітання, або числівники, дні тижня, або прислівники і так далі, це все є. І для того, щоб вам легше було запам'ятовувати слова, я зробила цей курс аудіокурсом. До кожної групи слів у вас є аудіодоріжка, де я проговорю ці слова англійською мовою і переклад. І там є час, щоб ви могли проговорювати за мною. Таким чином, вам набагато простіше вчити слова. Плюс ви вчите у правильній вимові, повторюючи за мною. Таким чином, ви можете вчити слова в машині, в дорозі на роботу. І, до речі, курс розміщений в Телеграмі, тому доступ до вас до нього двадцять чотири на сім. І кожного разу, як у вас є вільна хвилинка, ви можете зайти туди і прослухати певну категорію слів. І в якості бонусу я додала туди ще майже двісті слів та висловів, які так само важливі на початках. Цей курс залишається у вас назавжди, і доступ до нього ви отримаєте одразу після оплати, щоб ви могли негайно розпочати навчання. Більше деталей в описі до цього відео. А ми рухаємось далі. П'яте питання. If I more time, I'd read more books. A. Had. B. Have. C. Will have. Правильна відповідь A. If I had more time, I'd read more books. Що це в нас таке? Це в нас умовні речення. Точніше, це умовне речення другого типу. Англійською це в нас conditionals, так? Умовні речення. Це в нас нереальна умова, тому це другий тип умовних речень. Формується він так: if плюс past simple, це те, що ми з вами обрали, if I had more time. Українською воно звучить якби. Якби в мене було більше часу, я б читала більше книжок. І в основній частинці буде завжди would і проста форма дієслова. Якщо ви не вчили до цього conditionals, можете подивитись за посиланням тут. В мене вже є відео на цю тему. Наступне шосте питання. She speaks English than me. A. Better. B. More good. C. Best. Правильна відповідь A. She speaks better. She speaks English better than me. Better – це друга форма, тобто форма порівняння від прикметника good. Такої форми, як more good, в нас немає взагалі, ну а форма best сюди нам не підходить. Наступне питання. How long they lived here? A. Are, B. Have, C. Did.
Правильна відповідь B. How long have they lived here? Українською це питання звучить так, як довго вони тут живуть. Дія все ще триває. Present perfect на то він і present, бо він має зв'язок з теперішнім. Тобто дія почалась колись в минулому і триває дотепер. Сюди, до речі, підійшов би так само present perfect continuous, але поки що ми не дуже все поскладнюємо тут. Йдемо далі. Восьме питання. We're looking forward you. A. See, B. To see, C. To sing. У мене зазвичай тут учні роблять помилки, ну аж до рівня B два, я б сказала, ну або допоки я їх не доб'ю цим looking forward, запам'ятовуємо. Правильна відповідь буде C. We are looking forward to seeing you. Ми з нетерпінням чекаємо, щоб побачити тебе або вас. Формула така. Look forward to і далі йде герундій. Герундій – це наше інгове закінчення. В цьому випадку учні часто обирають to see, тому що ну нібито to, look forward to, воно нібито трошки на слуху можливо, і ми знаємо, що після to йде неозначена форма дієслова, але є але. В цьому випадку to – це в нас не частинка інфінітиву, а це прийменник. І ви можете подумати, що це нам дає. Що це нам дає? В нас є прекрасне правило. Кожного разу, коли ми маємо з вами preposition, прийменничок, після нього завжди буде форма герундія, тобто дієслово буде завжди з інговим закінченням. Тому looking forward to seeing you, або там з нетерпінням чекаю почути від тебе. Looking forward to hearing from you. Це, це треба просто запам'ятати. Наступне питання. This movie was than I expected. A. More interesting. B. Interestinger. C. Most interesting. Правильна відповідь A. More interesting. Я дуже хотіла, дуже намагалась не засміятись на interesting, бо його важко досить вимовити. Я завжди кажу учням таке лайфхак такий. Якщо важко вимовити слово, значить нам не треба додавати закінчення E R, а ми додамо слово more попереді. По-перше, ми ніколи не додаємо і more, і E R, ми додаємо або more, або E R. E R – це оцей хвостик R, так? Ну, учні називають його R, англійською він E R. Отож, якщо у нас довгий прикметник, як interesting, interesting, нащо туди додавати R ось цей, якщо можна сказати more interesting. Наступне, she's used late. A. To work, B. To working, C. Working.
Правильна відповідь B. She's used to working late. Що це в нас таке? Це в нас така граматична структура be used to. Ми взяли інфінітив, так? В реченні ми завжди цю часточку be з вами змінюємо. Тут у нас вона she is, але якщо ми візьмемо інфінітивну конструкцію, be used to. Що це означає? Це означає звикати, звикнути. Ну, в англійській мові по-іншому, ну, є декілька варіантів, але ось такий розповсюджений варіант сказати, що я звикла до чогось, be used to. Запам'ятовуємо те ж саме, що з look forward to. Коли в нас є тут to, після нього має йти герундій, тобто інгове закінчення. Тому she's used to working late. Наступне одинадцяте питання. I wish I speak Spanish. A. Can, B. Could, C. Will. Правильна відповідь B. Could. I wish I could speak Spanish. Після wish, коли ми говоримо про теперішнє, наприклад, ми вживаємо з вами завжди past simple. Тому я хотіла, щоб я могла говорити, ми беремо дієслово могти can і ставимо в другу форму could. I wish I could. Наступне речення. Що нам тут треба обрати? Choose the natural answer. Оберіть природню відповідь на наступне питання. Do you mind if I open the window? A. Yes, I do. B. No, go ahead. C. I'm fine. Тобто, якщо вас запитують, do you mind if I open the window, що б ви сказали, що б ви відповіли? A, B чи C? Природня та вічлива фраза буде B. No, go ahead. Тобто, ні, я не проти. Do you mind? No, I do not mind. Бо якщо ми скажемо yes, I do, так я проти. Тобто, no, go ahead. Йдіть, відкривайте чи відчиняйте вікно. Ну, а ми рухаємось далі. Тринадцяте питання. We dinner when the phone rang. A. Had, B. Were having, C. Have. Правильна відповідь B. We having. We were having dinner when the phone rang. Це в нас past continuous. Тут у нас є дві дії, все відбувається в минулому часі. Коли ми говоримо про минуле, теперішнього там, в принципі, не може бути ніяк. Тому ми обираємо як мінімум з-поміж A та B. Дивіться, в нас тут є дві дії. Одна дія тривала довше, інша дія тривала коротше. Тобто ми вечеряли, коли задзвонив телефон. Тобто ми вечеряли довше. Ось цей дзвінок перебиває нашу, я ось так завжди його показую, нашу вечерю. Тобто коли в нас дії взаємодіють ось таким чином, дія та, що довше, буде в past continuous, та, що коротша, буде в past simple. Відповідно, якщо ви зараз подумали, що але ж дієслово have ми не вживаємо в continuous, і це правильно, що ви про це подумали, але, звісно, в нас є тут невеличке але. Дієслово have в значенні possession, тобто в значенні володіння, В мене є машина, в мене є сестра, там, я маю роботу, тобто в такому значенні. Воно ніколи не буде вживатись в формі continuous в будь-якому часі, так? Present continuous або past continuous. Але якщо в нас дієслово have має інше значення, наприклад, have dinner, ми не кажемо маю вечерю, вечеряємо. Тобто це не, не стан, це дія, це action. Кожного разу, коли у вас have має таку форму екшену, continuous туди пасує. Наступний передостанній тест. What does I'm broke mean? A. Я не маю грошей. B. Я розбився. C. Я п'яний. Тобто вам треба обрати переклад фрази I'm broke. Правильна відповідь A. Я не маю грошей. I'm broke. Це такий сленг сказати, коли I don't have any money, коли в мене немає грошей. На сленгу люди часто кажуть I'm broke. Тобто я без грошей. І наступне п'ятнадцяте питання. Not only late, but he also forgot the documents. A. He was. B. Was he. C. He is. Правильна дія B. Not only was he late, but he also forgot the documents. Це в нас інверсія після not only, це така структурка, тобто не лише ось там якась дія, а ще й і на додачу ще щось сталося. Тому коли ми маємо такий вислів not only, в нас буде неправильний порядок слів, в нас буде інверсія. Ну що, ми з вами розібрали п'ятнадцять питань з різних рівней, і початкові рівні, і вищі рівні. Отож, вам треба порахувати, скільки правильних відповідей ви набрали, і ось буде приблизний ваш рівень. Якщо ви набрали від нуля до п'яти, це у вас початковий рівень. Ну, якщо це нуль або один, це, наприклад, рівень beginner, тобто це зовсім зовсім з нуля ми будемо починати. Якщо ви набрали ближче там три, чотири, п'ять, це рівень elementary. Це також початковий, але це такий A один плюс. Трошечки, тобто означає, що у вас є база. Якщо ж ви набрали від шести до дев'яти, це рівень A два, тобто нижче середнього. Це досить непогано. Якщо ви набрали від десяти до дванадцяти балів, це рівень B один, це середній рівень, тобто ви впевнено маєте говорити на різні побутові теми. Якщо ви маєте тринадцять або чотирнадцять балів, це B два Upper Intermediate, тобто вище середнього, це дуже класно. Ну якщо п'ятнадцять балів, то я вас вітаю, це має бути C один, це Advanced, тобто це продвинутий рівень, і ви маєте вільно володіти англійською. Але я нагадую, що це, звісно, приблизно ми оцінюємо рівень, тобто таку загальну картину ми маємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки балів ви набрали і чи співпадає це з вашим рівнем, який ви маєте. Ну, на вашу думку. Мені справді дуже цікаво подивитись на результати і подивитись, наскільки воно співпадає з реальністю. Ну, а я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!